Ви бачили це мільйон разів. Руйнівники міфів. Хто вони? Адам Севідж та Джеймі Гайнеман. Вони займаються спецефектами понад 30 років. Вони не вигадують міфів, вони їх перевіряють. Привіт! Ви на новонародженому каналі Містер Кіно, де я збираю унікальні топ-10 списки світу кіноіндустрії. Мене звати Павло Мацьопа. Починаємо. Ви впізнаєте багато епічних моментів: вибухи, літаки, постріли, автівки. Я обрав найяскравіші різноманітні експерименти в 10 темах, щоб не дублювати схожі події. Сьогодні ми розпочнемо з 10 найфантастичніших моментів з нашої улюбленої програми «Руйнівники міфів». І поки більшість з вас прогулюється теренами пам'яті, розповім детальніше про руйнівників міфів. Це захоплююче американське шоу, виробником якого є австралійська компанія Beyond Television Production. Ведучі, вчені та фахівці зі спецефектів Джеймі Гайнеман і Адам Севідж, які використовують свої навички і досвід роботи над голівудськими проєктами для експериментальної перевірки різноманітних байок, інтернет-чуток, кінематографічних загадок та міських легенд. Вони проводять зухвалі, небезпечні досліди і встановлюють непередбачені часом сенсаційні результати. Ведучі доводять або спростовують людські забобони та фантазії. Їм в цьому допомагають їх помічники-співведучі Торі Белечі, Керрі Байрон та Грант Імахара. І як заведено, немовлят потрібно підтримувати, допомагати та любити. Переклад метафори простий. Буду вдячний за допомогу у вигляді поширення, перегляду, лайку та коментарю. І не сприймайте всі слова буквально. Лаятись не потрібно. Уподобайки буде достатньо. І не забувайте про любов. Вона потрібна кожному задля розвитку та натхнення. А пам'ятаєте, як в школі не було чим зайнятися на уроках? Ми то малювали, то гризли купачки, то папірці складали. До речі, з міфу про папір і розпочнемо. Подивимося, що робили наші профі. Міф про аркуш паперу, який можна скласти навпіл лише 7 разів. Керрі намагається одразу випробувати міф на витримку. Їй вдалося скласти лише 7 разів. Те саме за допомогою інструментів та хитрощів робили Торі та Грант. Але недовго чухаючи потилицю, вирішили взяти 17 рулонів паперу і склеїти їх. Розклавши рулони, утворилась площа більша за футбольне поле. Вони складали один за одним, допоки спини не попрощались з ними. На щастя, це була восьма складка. Тому вирішили відсвяткувати зруйнований міф, довівши рахунок до 11. Вони змогли скласти 8 разів у майстерні, 11 разів величезне полотно у ангарі. А що робити, коли немає ангару, 100-метрового паперу і засобів для маніпуляції з ним? Давайте перевіримо.
Наступний міф пов'язаний з індивідуальним транспортом, який допоможе дістатись будь-якого потрібного місця без заторів, але з ймовірністю переслідування з боку повітряної служби безпеки. Чи можливо піднятися у повітря на 42 наповнених гелієм кульках? Адам та Джеймі закупили на 3,5 тисячі доларів газу і надули кульки. Прикріпили їх мотузками до стільця та методом «хто молодший, той летить» почали експеримент. Поступово відпускаючи мотузки, на яких тримався стілець, Джеймі піднімався. Коли все вдалося, Джеймі вистрелив у кулі декілька разів, вони луснули, і він почав поступово спускатися на землю. Наступного разу затори мені точно не завадять підлетіти поїсти соковитий бургер. Але, напевно ж, треба буде взяти додатково декілька кульок, бо зайва вага ж завадить. Угу, точно. Міф, який буде мучити всю ніч та не давати заснути. Баба й досі зі мною, тому будемо боятись разом. Що трапиться, якщо ліфт, у якому ви їдете, падає в шахту? Чи можливо врятуватись? Руйнівники перевіряли, чи врятує стрибок перед падінням за секунду до приземлення. Посадили Бастера на пружину, щоб він міг підстрибнути, та обірвали кріплення ліфту. Виглядає швидко і з'являється відлуння напруги. На жаль, манекен розлетівся на шмаття. Мої хвилювання виправдані. Падіння в ліфті – неминуча катастрофа. Відтепер буду заходити в ліфт лише з кульками. Хто ж з нас не мріяв постріляти замість пейнтбольних кульок курчатами? Але чи думали ви, що може трапитись з вашою ціллю? Руйнівники вирішили перевірити, чи є різниця між замороженими курчатами і розмороженими, які пробивають вікна літака на швидкості 320 км на годину. Вони купили розібраний старий літак та швиденько побудували гармату, яка під тиском компресора виштовхує заморожене курча, і воно пробиває щит та вікно літака. Наступного разу розморожене курча так само розбило вікно, але летіло з меншою швидкістю, ніж замерзло. Дякую професіоналам, які довели, що з курчатами гратись не варто. Але відверто, хто досі не хоче випробувати цей курячий снаряд? На вашу думку, який він на смак? Уявіть, що можна було перевіряти, внаслідок чого падали стелі, вилітали вікна, люди падали з ліжок і рвались лінії електромереж. Наші непосидючі експериментатори перевіряють, чи втримуються шкарпетки на нозі після вибуху. Це важливо, подарували ж на свято. Ноги манекенів та шкарпетки готові. Залишилась дрібничка. З запізненням привезли 220 кілограмів вибухівки. Але все добре. 3, 2, 1. Вибух стався такої сили, на яку ніхто не розраховував. Нічого, найголовніше знайти ногу зі шкарпеткою. І так, на відстані 16 метрів шкарпетки знайшлись. Але жоден манекен не вижив. Ніколи не повторюйте цього вдома. Пам'ятайте, найкращий вибух – це той, який не стався. І навіть якщо сусід зверху вмикає на всю потужність музику і волає, я чи як це він називає, співає, будьте емпатичними.
Все своє дитинство я мріяв стати бандитом, чи як то тоді називалось, піратом. Це енергійні, хитрі, кмітливі хлопаки, які постійно щось витворяли. Думав я, коли дивився «Піратів Карибського моря». До речі, наступний міф саме про них.
Перевірка здібностей капітана Джека Горобця. Чи може перевернений човен плавати по дну океану? Команда вирішила провести експеримент в басейні і одразу спускається, аби швидше помитись, тобто перевірити. У спантеличеному човні залишилось багато повітря, але опустити його на дно так і не вдалося, навіть з додатковою вагою. Хто проживає на дні океану? Брехун, Джек, капітан корабля.
Це моя особиста трагедія. Тому що думав, що як щось накою, втечу саме таким чином від бабусі, і вона мене ніколи не знайде. Отримав би ще більше за потоплений човен. Та. Неймовірно приємно бачити повідомлення коханої людини «Люблю тебе» або батьків, що у них все добре. Але зафіксоване правопорушення перевищення швидкості – неприємне сповіщення. Як його позбутись, перевіряли Адам та Джеймі.
Наші форсажники намагаються дізнатися, чи можливо проїхати непомітно повз радар контролю швидкості. Спочатку перевіряли безглузді штуки, такі як CD-диск, дискокулю, ключі та наліпили фольгою диски, які нібито повинні відбивати промінь радару. Натомість отримали штраф. Фольги на дисках було замало, і вони покрили нею всю автівку. Другий штраф. Після чого отримали ще декілька і наважились пофарбувати машину в матово-чорний колір, який повинен поглинати промені. Закінчився експеримент 5 штрафами та зіпсованим авто.
Цікавий експеримент. Якщо надумаєте перевіряти, скажіть, де ви працюєте. Я теж хочу стільки заробляти, адже палива витратилось неймовірно багато. Дешевше вже сплатити штраф або взагалі не порушувати. Це буде ще дешевше. Та взагалі задумайтесь, воно вам треба? Корисна порада до наступного Різдва. Якщо вам потрібно зрубати ялинку, а ви забули сокиру, не хвилюйтесь, дістаньте з кишені мініганчик та й справу зроблено.
Гангстери вирішили швиденько зрізати дерево кулеметом. Задля збереження природи дерево було штучно висаджено спеціально для експерименту. Почали з автомату Томпсона, але він виявився нестабільним. Наступним був кулемет Пила. Кулі проходили на виліт, але і він не впорався. Коли завітав татусь мініган Ділан, який випускає 3000 куль на хвилину, дерево не витримало тиску і за 45 секунд вже лягло спати.
Угу. Зрозуміло. Можете взагалі нічого з собою не брати. Мініган все зробить швидше. Але заздалегідь придумайте пояснення правоохоронним органам. Це вам знадобиться. Порада.
Бойовики захоплюють своєю енергійністю, масштабністю та ефективністю дій. Одним з найбільш видовищних прийомів у кіно є момент, коли головний герой на автівці під'їжджає до літака і спілкується зі злодієм або перестрибує до нього. Це взагалі реально? Хіба його не здує?
Що трапиться з автомобілем, який потрапив під хвилю турбіни Боїнга? Уявіть, що чоловік запізнюється і просить під'їхати водія ближче до злітаючого літака. А якщо шкільний автобус запізнюється на посадку? Нарешті маленький приватний літак. Висновок: не запізнюйтесь.
Щойно про це подумав. Це ж прекрасний варіант для мешканців Північної Кореї перетнути кордон. Але треба подумати, як не перекинутись, як вижити, та й взагалі поганий варіант. На першому місці легенда. Клейка стрічка. А чого це ви здивувались? Вона може майже все. Потрібна гармата? Будь ласка. Потрібно полагодити літак? Немає проблем. Потрібно підняти автомобіль, а немає мотузки? Ви знаєте, що робити.
Серед десятків міфів з клейкою стрічкою найкраще, на мою думку, два. Перший – це будівництво катапульти, дерев'яні балки якої закріплені лише стрічкою та мотузками з неї, яка працює справно, направляючи в ціль кавунчик. За певних обставин може знадобитись. Другий – коли на безлюдному острові залишились Адам та Джеймі і намагались вижити та врятуватись. Вони вирішили будувати човен з палиць, які були під ногами, та клейкої стрічки. Відверто, у них її було стільки, що можна було покрити весь океан. Але їм це вдалося, і вони врятувались. Навіть взяли з собою припасів, які їм знадобляться під час подорожі.
Це найзручніший інструмент у будь-якому господарстві. Я переконаний, що вона повинна бути у кожного, особливо якщо вона допомагає у життєвих ситуаціях та може врятувати життя. Це були топ-10 моментів з телепрограми «Руйнівники міфів». Пишіть у коментарях, чи погоджуєтесь ви з моїм вибором та який топ хотіли подивитись наступним. Не забувайте ставити уподобайки. Не дарма ж я показую пальці догори.